С Є з дискусії високого рівня про повоєнні вибори в Україні. Очевидно, що під час війни вибори неможливі, важко про це думати, коли на країну і на цивільні квартали, на цивільні міста летять бомби, ракети, шахеди. Але в той же час думати про повоєнні вибори, які мають відбутися демократично і прозоро, до яких буде величезний інтерес світу, які мають бути легітимними і викликати довіру, потрібно вже зараз. Чи готова українська влада до повоєнних демократичних виборів? Якщо сьогодні вона формує паралельну реальність, викривлює цю реальність, спотворює її через марафон, через анонімні телеграм-канали, через санкції проти опозиції, через тиск на всіх, хто не входить в коло п'яти-шести менеджерів, ну все це великі питання. І от цікаво, що Парламентська асамблея О Б С Є а, ініціювала таку дискусію разом з БДІПЛ, СОДІР про повоєнні вибори в Україні, якими вони будуть, наскільки Україна готова провести їх демократично і таке інше. Очевидно, ми висловили нашу позицію, що вони не можуть бути електронні, в електронному вигляді, тому що до них не буде довіри. Очевидно, що вже зараз потрібно працювати над реєстром виборців. До речі, така рекомендація є в останньому звіті Європейської комісії аж до України, до української влади. Очевидно, що владі треба думати про відновлення виборчих прав військових і В П О, які сьогодні, по суті, можуть бути викинуті і усунуті з цього процесу. У нас зруйнована виборча інфраструктура. Майже тридцять відсотків виборчих дільниць знаходиться чи то в окупації, чи зруйновані, розбиті росіянами. Все це величезні технічні виклики. Але ключове, для проведення демократичних виборів важливо завершити війну, але щоб і Україна розвивалася як демократія, а не автократія. А це зараз є не так, тому що є марафон з політичною, а не військовою цензурою, є корупційні гроші, які Банкова вливає в анонімні телеграм-канали для знищення, для інформаційного кілерства своїх опонентів, антикорупційних органів. Є інші загрози демократії, немає незалежного парламенту, незалежного уряду, бо це ненормально, коли урядовці призначаються після співбесіди з міндічами, коли уряд не підзвітний парламенту, і все це просто викривлює реальність і не додає Україні, ну, шансів на перемогу і на євроінтеграцію. У цей тиждень я була в кількох важливих таких адвокаційних турах, була в закордонних відрядженнях в Рейк'явіку на глобальному форумі жіночого лідерства, в Берліні, де мала зустрічі в Бундестазі і в Міністерстві закордонних справ, зараз в Стамбулі, де на парламентській асамблеї О Б С Є зібралися делегації всіх країн-учасниць, а це всі країни Європейського Союзу. От стільки питань щодо того, Що відбувається в Україні, цього нерозуміння, обурення корупцією ми нічого, ніколи в житті не чули. І наші міжнародні партнери задають, ну, правильні питання щодо довіри, відновлення довіри, бо е, влада сьогодні своїми діями фактично поставила під загрозу е, підтримку України, військову, в першу чергу, підтримку України. Е, всі суспільства будуть запитувати, всі виборці своїх влад, в керівництва Європейського Союзу, в усіх країнах, як можна допомагати Україні, коли зараз там на перших шпальтах світових медіа виходять ці статті з інформацією, з розслідуваннями НАБУ про корупцію, до якої причетні міністри уряду і таке інше. І от зверніть увагу, що тиждень несеться цей корупційний скандал, суспільство в шоці, наші партнери в шоці, і тільки влада робить вигляд, що нічого не відбувається. Парламент тиждень не збирався, хоча ми пропонували негайно зібратися на сесію, викликати уряд туди, обговорити все це. А, значить, наступного тижня вже після, ну, грандіозного скандалу хочуть просто двох міністрів звільнити. Вибачте, а хто їх призначав, цих міністрів? А чи не Свириденко особисто подала їх прізвища? А, це, знаєте, якісь полуміри, які нічого не а, виправлять, адже ми вже мали скандал з Чернишовим, якого то призначали, то потім звільняли, просто закриваючи Міністерство єдності, тому що замість займатися переселенцями, ця людина, як ми бачимо, причетна може бути до страшних корупційних дій. І тому «Європейська солідарність» – єдина політична сила, яка фактично запропонувала, як зараз має діяти відповідальний парламент і відповідальні політики. Перше, у відставку має піти весь уряд. Уряд, який своїми діями, своїми скандалами поставив під загрозу сьогодні європейську інтеграцію і допомогу нашій армії, поставив під загрозу довіру партнерів. Це не професійний, не фаховий уряд, який погряз в цих скандалах корупційних. І пані Свириденко має понести повну політичну відповідальність. Тому наша команда збирає підписи за відставку уряду. Ми взяли відповідні підписні листи і закликаємо всі фракції до них доєднатися і підписатися. До речі, знаємо, що колеги з інших фракцій деякі вже цей страх перебороли, підписи поставлять. Але я нагадаю, що це має бути все-таки результативне голосування. Друге, ми не вважаємо вирішенням ситуації звільнення двох міністрів і призначення двох наступних якихось там е- фунтів за співбесідою з Міндічем. Має піти весь уряд у відставку. Третє, давно немає ніякої монобільшості, ви це чудово знаєте, і тому ми вимагаємо від Стефанчука оголосити правду про розпад цієї монобільшості і почати всім здоровим проукраїнським політичним силам Консультації щодо формування коаліції проукраїнської і проєвропейської, яка має базуватися не на договорняках з Міндічем чи, знаєте, там лояльністю з Офісом президента, а виключно на одному – служінні України, а програмі, яка усвідомлює виклики для державності. І ця програма базуватися повинна на допомозі Збройним силам, посиленні нашої армії, євроінтеграції і розвитку демократії. Має бути не переформатовано уряд, а сформовано уряд національного порятунку на цій самій програмі. Це для нас очевидно. Ну і так само ми чекаємо від Служби безпеки України чітких відповідей на ті страшні звинувачення, що український уряд під час війни, його урядовці могли перераховувати гроші в Москву, по суті фінансуючи вбивство українців. Це вже не корупція, це державна зрада і, вибачте, це потребує абсолютно іншої реакції. Так само НАБУ, САП, коли оприлюднили ці страшні плівки, викрили там, що оця корупція супроводжувалася інформаційними операціями, маніпуляціями. І а, коли анонімні телеграм-канали за корупційні оці конверти і гроші знищували, дискредитували, займалися інформаційним кілерством опозиції, бо вони ж постійно воюють з «Європейською солідарністю». Ви подивіться, що вони роблять по Петру Олексійовичу, по мені, по Миколі Княжицькому, по Вікторії Сюмар, по Олексію Гончаренку, по Софії Федині, по кожному члену нашої команди. Але вони знищують і антикорупційні органи, і журналістів. І ми вимагаємо від Служби безпеки України просто реакції на ці інформаційні спецоперації. Так само Свириденко має понести повну політичну відповідальність і за призначення міністрів, кандидатури яких вона подавала за своїм підписом, і за призначення всіх цих членів наглядових рад державних підприємств, які були там смотрящими від російських агентів і перераховували гроші в Москву. І, а, ви знаєте, коли простий українець там помилиться, я не знаю, щось там перерахує на п'ять тисяч гривень більше, фінмоніторинг відразу заблокує його картки. А тут у нас якісь транзакції такі дивні відбувалися абсолютно безкарно. Це також потребує абсолютної реакції, в першу чергу, парламента. Ну і е, бюджет. От, знаєте, що мене лякає і дивує, слуги роблять виклад, що нічого не відбувається, відправлять у відставку двох міністрів і планують наступного пленарного тижня нарешті зібратися і прийняти бюджет на двадцять шостий рік. При тому там ні на копійку не збільшується фінансування армії. А отже, кошти на армію в цьому бюджеті завершаться вже в травні двадцять шостого року. Там не піднімають видатки на вчителів і лікарів, залишаться ті самі зарплати медикам, неприпустимі, непристойні. Але в цей час це бюджет має всі ті самі корупційні лазівки, Які були в бюджеті на двадцять п'ятий, на двадцять четвертий рік. Тобто це не бюджет Збройних сил, а бюджет Міндіча. Бо всі ці схематози і в енергетиці, і кешбек, і все, на чому можна красти, і марафон брехливий залишається. Європейська солідарність наполягає на тому, що цей бюджет приймати не можна. Це не бюджет армії, це не бюджет воюючої країни, це бюджет Міндіча. І оцей Кабміндіч разом з Міндічем має, знаєте, піти у відставку. Бюджет цей ми будемо вимагати повністю переглянути. Тому, друзі, попри те, що сесія парламентської асамблеї О Б С Є триватиме осінні кілька днів, вже ми повертаємося додому з Артуром, ми потрібні в парламенті, ми потрібні на сесії і будемо дуже серйозно працювати над захистом України. До речі, робили це от тиждень зараз в відрядженнях закордонних. Ще раз наголошую, дуже багато питань по корупції в Україні, по ситуації в Україні. Наша позиція одна до партнерів. А українська армія і українське суспільство героїчно захищають сьогодні не тільки кордони України, а європейські, по суті, кордони і, по суті, принципи, на яких базується Європейський Союз. І треба розділяти дуже чітко українську армію, український героїчний народ і ті кілька покидьків, які цей народ просто ганьблять сьогодні своїми діями. Я шокована була, коли прочитала, як радники Офісу президента виправдовують корупцію, що, мовляв, це норма, та не норма це, не норма. І аби в української влади була якась честь і гідність, вони б давно самі подали у відставку. Але нічого подібного в них немає, друзі, тому будемо тут працювати над, над виправленням ситуації. А виправлення в цій історії одне. От зверніть увагу, як зникли новини з фронту у марафоні, бо там дуже важко. Ми маємо допомогти фронту, ми маємо зберегти підтримку Збройних сил, ми маємо забезпечити всім необхідним в бюджеті. Це потребує уряду професійного, відповідального, уряду національного порятунку, це потребує серйозної коаліції і це потребує іншого бюджету. Над цим, друзі, і будемо працювати в наступні дні у парламенті.